Шановний пане міський голова, шановний секретар Хмельницької міської ради, шановні колеги депутати. З вашого дозволу прошу зараз заслухати звернення до Президента України, Прем'єр-міністра України, Голови Верховної Ради України. Далі я буду просити, щоб зробили роздрукували всім депутатам і наприкінці сесії в різному проголосувати за це звернення. Можливо, будуть доповнення, зміни в ході роботи сесії. Я думаю, що ви уважно зможете в перерві можливість прочитати це звернення. І якщо будуть якісь доповнення, зміни, з їх урахуванням, я прошу підтримати дане звернення. Рішення Верховної Ради України про призначення міністром освіти і науки України Дмитра Табачника викликало осуд та обурення серед громадськості міста Хмельницького, адже чи не найважливішу сферу гуманітарної політики віддано особі, яка свідомо, відкрито і системно виступала проти основ державності України та національної ідентичності, єдиної державної української мови, національної історії, соборності нашої держави. Табачник відомий своїми українофобськими поглядами, активно виступав за надання російської мови статусу другої державної та активне впровадження російської мови в закладах освіти.
Стопудово. Потому что тоже озвучивать пустые уроки.
У своїх заявах як міністр тіньового уряду неодноразово наголошував про черговий перегляд історії України та зміни шкільних програм, що фактично зруйнує всі надбання останніх років у цій сфері.
Игорь, по сорок первому.
Дмитро Табачник, як ініціатор руху за нейтральну позаблокову Україну, здійснив чимало заходів, щоб на відповідному рівні популяризувати проросійський напрям у політиці та знівелювати ідею євроінтеграції України. За такі заяви та дії Дмитро Табачник заслужено здобув громадський осуд та цілкове несприйняття суспільством. Шановні колеги депутати, я би просила поваги. Я думаю, що буде час, міський голова дасть час для, час для обговорення в кінці сесії. А тому призначення його міністром освіти і науки України є відвертим знущанням та зневагою до всіх українців, демонстративним приниженням людської та національної самоповаги. Вважаємо, що Дмитро Табачник не має права обіймати високу державну посаду, адже немає сумнівів, що його антидержавницькі переконання сприятимуть йому формувати і проводити таку політику у сфері освіти, яка суперечить інтересам України, дозволить принизити статус української мови, знизити, зупинити реформи, спрямовані на модернізацію та інноваційний розвиток нашого суспільства.
Выступление
Ми не маємо бажання довірити освіту своїх дітей і онуків людині, яка є одним з апологетів Запровадження поділу українців на дві категорії – русських та галичан. Ніхто з публічних політиків України не дозволяв собі подібних тверджень та висловлювань. Ми, депутати Хмельницької міської ради, підтримуючи законні вимоги громадськості міста, висловлюємо свій протест проти, проти призначення міністром освіти і науки України Дмитра Табачника і вимагаємо прийняти рішення про звільнення його з займаної посади. Вважаємо, що посаду міністра освіти та науки України має посісти особа з патріотичним світоглядом, прагненням служити українському суспільству та державі взагалі. Застерігаємо від впровадження антиукраїнських ідей у гуманітарну сферу та заявляємо про готовність протистояти таким намірам. Дякую, шановні колеги депутати. Прошу уважно це прочитати і підтримати дане звернення.
Добре, дякую. Прошу ставити.